Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на своє відеозаняття. А розпочати я його хочу з віршика. Добрий день, сонце привітне, добрий день, небо блакитне, добрий день, в небі пташки, добрий день, зелені дубки, добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки ваші квітли. Ну, а тепер з добрим гарним настроєм ми розпочинаємо наше заняття. Заняття наше сьогодні буде присвячено нашій країні, яка зветься Україна. Ми з вами живемо в дуже прекрасній, сильній, вільній країні, яку ми дуже полюбляємо. Люди, які живуть в нашій країні, називаються українці. Запам'ятали? Давайте повторимо. Ми українці. Дуже добре. Подивіться, будь ласка, хто в мене зображений ось тут на цій картинці. Вірно, дівчинка. Дівчинка україночка. А зараз я пропоную дівчаткам усім разом промовити за мною. Я україночка. Дуже добре, молодці. А на цьому малюночку хто у нас зображений? Вірно, хлопчик. Він українець. Тому, мої любі хлопчики, повторюйте за мною. Я українець. Дуже добре. А ще хлопчиків можна назвати козаками. Подивіться, ось вони які козаки. Це гарні, мужні наші чоловіки. Так, добре. Кожна держава, дітки, має свої символи. Символи бувають державні і народні. Державні символи, які має наша країна, це прапор, подивіться. Ось він який. Жовто-блакитний, гарний наш прапор України. Також до державних символів ми відносимо і наш тризуб. Подивіться, ось як він виглядає. А ще у нашої країни є державний гімн. Це пісня, яка прославляє нашу державу.
До народних символів, подивіться, у нас ми можемо віднести віночок. Цей символ носять молоді дівчатка. Далі вишитий рушник. Це теж символ нашої України. Подивіться, який він гарний, вишитий. І також символом нашої рідної України є калина. Це така рослина з ягідками. Ось подивіться, червоного кольору ягідки. Це теж символ нашої України. Бачите, скільки всього сьогодні ми з вами пізнали і почули про нашу рідну Україну, нашу державу, нашу країну. А завершити я хочу словами віршика. Я люблю свою країну, вільну, ніжну, солов'їну. Буду її будувати, а ще від ворога захищати. Ось таке невеличке відеозаняття я сьогодні вам пропоную. До побачення, до нових зустрічей!